Всім привіт! Ви потрапили на заключне відео нашої трилогії про сорок п'ять днів в кемпері. І в цьому випуску ми розповімо вам про нашу подорож північною частиною Франції. Бо для чого грітись на сонечку восени на лазуровому березі, якщо можна померзнути на північному морі? Саме так ми подумали і почали наш виїзд. Першою зупинкою після Бельгії стала маленька равликова ферма біля французького міста Лілль. Я знаю, що у нас в Україні теж є такі ферми, але ми ніколи не бували в таких місцях, тому з цікавістю розглядали, як тут все влаштовано. На території був магазинчик із місцевими продуктами і сувенірами. Так як ми не знаємо французької, а француз англійської, ми так і не скуштували нічого з равликів, бо, як виявилось, в перший день ми купили тушонку з кролика, а думали, що це щось делікатесне з равлика, а у всі решта днів магазин був закритий. Перекусивши, ми вирішили побродити в маленькому селі, яке побачили на карті. Наступні декілька днів ми провели тут. Нам дуже сподобався цей спокійний вайб. І так як за нашими плечима вже було дві країни, ми трошки втомились, і нам потрібно було заземлитись і відпочити. Бо справа була навіть не у фізичній втомі, а в емоційній. Коли майже щодня в тебе перед очима змінюється картинка, і так майже місяць, мозок просто хоче відпочити від цього постійного аналізу нової інформації. Тому зависнути з равликами – це класний варіант. Не дивлячись на дощ і холодну погоду, у фургоні в нас було затишно, бо ми обладнали його опалювачем від Webasto, який нагріває вен за десять хвилин. Для роботи він використовує дизель прямо з баку фургона.
Ні, так не буде.
Одного дня після роботи ми таки вирішили, що пора поїхати побачити Лілль. Зізнаюсь, ми не планували сюди з самого початку їхати, але раді, що заїхали. Це виявилось досить велике і красиве місто. До речі, ось вам плюс подорожувати кемпером. По прогнозу не мало бути доща, але погода погіршилась, і вже на місці я перевзулась і вдягла непромокаючу куртку. Класно возити свій гардероб із собою. Також з двадцять другого року тут живе багато українців. І що приємно, взагалі у всій подорожі, в Нідерландах, Бельгії, Франції ми часто зустрічали українські прапори в самому центрі міста, і Лілль не став виключенням.
І так як це перше місто Франції на нашому маршруті, саме тут ми побачили перші тривожні дзвіночки, які показували відмінність між Францією і Бельгією з Нідерландами. Перше – це безхатьки. Ми ні разу не бачили їх в перших двох країнах нашої подорожі. Далі нас здивував ще один момент. Ми часто бачили машини, які припарковані серед міста з блокуванням керма. Це нічого такий собі показник, як французи вважають, що є велика ймовірність, що їх машину вкрадуть, що вони використовують такі серйозні методи захисту. Коротше кажучи, ми з перших днів тут трохи насторожились, бо Нідерланди нас дуже розслабили в плані безпеки. Поки ми готуємо вечерю після повернення з Лілля, я розповім вам, як в нас влаштована кухня. Ми маємо газову плиту на дві комфорки. В тумбочці під стільницею в нас стоїть газовий балон на одинадцять літрів, який ми заправляємо на звичайних заправках. Насправді ми заправили його лише один раз і користувались більше двох місяців, і ще він не закінчився. Також у нас є холодильник на дев'яносто літрів, він досить місткий, бо ми ніколи не обмежуємо себе через об'єм холодильника при покупці продуктів в супермаркеті, завжди все влазить. Ще у нас є раковина і бак з водою на сто десять літрів. Одним словом, газ, вода, холодильник – все як в звичайному домі. Готування їжі – це досить комфортний процес у вені. Коли прийшов час прощатись з равликами, ми вирушили в бік Парижу. Дорогою нас знову здивувало пара моментів, а особливо люди, які просять грошей на світлофорах. Я вже й забула, що таке існує, але Франція поспішила нагадати. Пообідати ми вирішили в нашому улюбленому ресторані на колесах, який цього разу припаркувався в французькому полі, де можна було зупинятися абсолютно безкоштовно, в тому числі і на ночівлю. Таких місць, до речі, дуже багато було по всьому нашому маршруту по Франції. Так, зрозуміло, що нічого видатного в пішому доступі немає, але деколи такі місця – це те, що потрібно. Шеф-повар нашого ресторану витягнув всі недоїдки з холодильника і, як завжди, зробив шедевр кемперської кухні. Вечором ми добрались до нашої домівки на наступний тиждень. Це невеличка база відпочинку за годину від Парижу. Тут, на відміну від равликової ферми, вже були і душ, і туалети. Єдиним мінусом в нашій зупинці були дерева над фургоном, які заважали Старлінку нормально працювати. Тому ми трохи поїздили туди-сюди, обираючи найкраще місце. Добратись звідси громадським транспортом до Парижу не можна було, тому наступного дня ми поїхали фордіком до сусіднього міста. І тут були трошки в шоці від того, що побачили на звичайній парковці супермаркета. Декілька венлайферів влаштували собі прання і без проблем зливали грязну воду прямо на асфальт. Я думаю, ви погодитесь, що це трошки не ок, бо, як показує практика, користуватись просто пральнями, де ти відразу і попереш, і посушиш свої речі, це недорого і дуже зручно. Ну точно зручніше, чим тупо виливати брудну воду серед міста на асфальт.
Ми прогулялись Парижем того вечора, навіть сходили в музей французького війська і подивились на гробницю Наполеона. Але мої справжні парижські пригоди розпочались наступного дня, адже я взяла відпустку на чотири дні і відправилась в Париж сама без Саші, бо до мене прилетіла подруга з України, і ми вирішили влаштувати собі маленьку дівчачу відпустку. Так цікаво, що друзі можуть обирати будь-яке місто по нашому маршруту, яке їм сподобалось найбільше, і підскакувати в гості. В гості в Париж, чому би ні?
Tout sera parfait. J'arrête pas d'oublier que je suis déjà arrivée et je peux respirer. Il n'y a rien qui me court après. Je suis là pour kiffer, faire de l'art sans me presser. Ah, ah. Je veux me libérer et mieux me diriger. Je veux sortir de cette cage et je veux tourner la page. Réussir à m'aimer, apprendre à m'accepter. Tous mes côtés pour m'équilibrer, trouver ce que je cherchais.
Ми зняли квартиру недалеко від опери, і щоб потрапити до неї, треба було пройти справжній квест і відкрити не одні двері, при тому, що коди на кожній двері були різні. Також вона знаходилась на восьмому поверсі і без ліфта, день ніг нас був кожен день.
J'ai peur de pas arriver, de sortir quelque chose de vrai. Je veux réussir à me lier à la connaissance du ciel, écrire les mots nécessaires pour guérir et soigner mon âme et mon cœur qui saignent. Mm, mm. Je veux me libérer et mieux me diriger. Je veux sortir de cette cage et je veux tourner la page, réussir à m'aimer, apprendre à m'accepter.
Це були дуже круті дні в дуже крутій компашці, і побачитись з подругою було найкращим моментом всього виїзду. По закінченню моєї міні-відпустки на мене вже чекав Саша, який змінив локацію і перевіз наш дім в місто Версаль. Сюди я і приїхала електричкою з Парижу. Ми обрали дуже затишний кемпер-парк серед красивого осіннього лісу. Звичайно, наш Starlink знову був не дуже радий таким густим гілкам зверху, але старався і видавав достатньо інтернету для роботи. Тут у нас також був повний фарш по комунікаціям і навіть закритий басейн, в який ми так і не потрапили, бо вдень працювали, а вечорами катались в Париж.
До речі, прийшлось купити новий перехідник для кабелю зарядки акумулятора, бо свій ми забули на попередньому місці. В останній вечір ми попрощались з Парижем, прогулявшись біля нічної вежі. Це справді неймовірне місто, і воно посіло почесне друге місце в нашому рейтингу європейських міст. Після Риму. Його ще ніхто не переплюнув і, можливо, не переплюне. Наступного ранку ми виїхали з кемпер-парку і поїхали в місце, яке просто неможливо не відвідати, раз ти вже зупинився у Версалі. Ми припаркувались прямо на дорозі, бо прочитали в парк Фанайт, що тут ночують і типу як відносно безпечно. Поснідали, привели себе в порядок і так як це був вихідний, відразу пішли гуляти у Версальський палац. Квитки ми купували заздалегідь, але все одно відстояли величезну чергу просто щоб зайти. В Луврі теж так було, але мені здається, що все-таки набагато швидше. Що стосується Версалю, то безперечно це красиве місце. Але коли ти до нього їдеш відразу після Лувру, то на контрасті, як на мене, він програє. Дуже затісно для такої кількості людей. Сам палац трошки підушатаний, подерті шпалери, клубки пилюки по кутках. Дивно, що його не вилизують до ідеального стану, враховуючи його популярність. Але я не хочу, щоб вам здалося, що це якесь нецікаве місце. Тут дуже круто. Просто, мабуть, треба спочатку сюди, а потім в Лувр. Така от рекомендація. Ми погуляли по Версалі, ми дуже втомилися, і обідно те, що ми дійшли по садам Версалю прямо до нашого кемпера. Нам просто чуть-чуть треба було пройти, але це все закрите, і нам або в одну сторону годину десять обходити, або в іншу сторону п'ятдесят хвилин обходити. І ми обходимо знову це все, щоб добратися до нашого кемпера. А взагалі гарно, не буду затуляти вам вид. Після Версалю ми переправились північніше від Парижу в одне з найкрасивіших місць всього нашого виїзду. Сад і дім Клода Моне в Живерні є одним з найвідоміших місць, пов'язаних із життям і творчістю цього видатного художника.
Будинок прикрашений в яскравих кольорах, які сам Моне вибирав. Він тут жив і творив більше сорока років. Сад перед будинком наповнений яскравими квітами, що змінюються залежно від сезону. Саме він став джерелом натхнення для створення його серії «Водяної лілії», що вважається вершиною імпресіонізму. Уявіть, які неймовірні відчуття дивитись на ті самі лілії в тому самому озері, які колись давно змальовував Моне. Далі нас занесло в якісь чигирі і дуже вузенькі доріжки, які, до речі, є двосторонніми, і ми, стиснувши зуби перед кожним поворотом, чекали на зустрічку, бо в деяких місцях з нашими габаритами ми б точно не розминулись, але, на щастя, ці дороги виявились не дуже популярними. Ми приїхали на абсолютно безкоштовний кемпер-парк, тобто тут не тільки можна зупинятись безкоштовно, тут все безкоштовно – набір води, злив води, електрика і навіть туалети. З цього боку Франція нас дуже здивувала, так класно все зробили, ще й в непоганому місці, ми в захваті. Але цього разу ми тут тільки для того, щоб набрати води та злити сіру. Акумулятор у нас на сто відсотків заряджений був і так. А поповнювали ми ресурси, тому що наступною нашою зупинкою стало просто поле, де ми пробудемо три дні повністю автономно. З одного боку поле абсолютно звичайне, але знаходиться воно біля дуже красивої локації, тому і манить до себе багато людей на кемперах. Звичайно, це не офіційна парковка, але ми прочитали на Park for Night, що якщо стояти тут не більше трьох днів, то проблем з поліцією не має бути. Коли ми вирішили наступного дня таки дійти до цієї загадкової локації, ми знатно побродили. Спочатку вперлись в паркан, за яким виявилось поле для гольфу. Потім обходили це поле якимсь лісом. Справа в тому, що по прямій до нашого пункту призначення десять хвилин пішки, але через паркан ми обходили майже півгодини. Проте зараз ви побачите, що це того було варто. Я думаю, що тут слова зайві, але дещо цікаве таки розкажу. В скелі була печера. І коли ми тільки прийшли, то до неї заходили і виходили люди. Ми теж планували, але поволі наближаючись, помітили, що вода прибуває і починає потроху топити її. Вода прибувала так швидко, що люди, які зайшли всередину, вже мусили виходити по пояс у воді, ще й хвилі прибивали до скелі. Було жаль цих людей, ми спостерігали за ними, щоб переконати, що все ок, і їм не потрібна наша допомога. І насправді ми легко могли опинитись на їх місці. Нам просто пощастило, що прийшли трошки пізніше. Але кадри були б набагато епічніше, якби ми знімали їх з епіцентру цих подій.
Ми на карті знайшли один красивий старовинний маєток за десять хвилин від нас і в обід вирішили прогулятись туди. Знову ми кудись ідемо, <laughs> знову ми доходимо до забороненого проходу. Зніму там коня далі підійди.
Ага.
По класиці на нас чекав ще один паркан, і ми так і не змогли потрапити ближче, тому подивились через щілинку і пішли додому.
Більше. Вже виливай все. Ого, я не знала, що там так багато.
Через три дні в полі, два з яких без сонця, що означає, сонячні панелі нічого не давали толком, у нас вже закінчувалась і електрика, і вода, і місце в баку з сірою водою. Тому ми прийняли рішення скористатись нарешті французькими безкоштовними кемпер-парками. Ми обрали такий, де безкоштовно все – і електрика, і вода, і туалет. Він знаходився в маленькому селі по нашому маршруту. Коротше, ми відійшли п'ять хвилин від кемпера і виявилося, що все, тут більше нема куди йти. Ще Саня шукає, де тут ще можна побродити. Ой, може, треба кудись їхати, але, чесно, сил вже немає. Будемо насолоджуватися тим, що є тут у нас. Безкоштовною електрикою, <laughs> безкоштовною водою. Це теж гріє душу. Це ж безоплатні дні, безоплатні, ви розумієте? Наскільки це приємно, коли ти весь час платиш за все, навіть за квартиру, яка в тебе вдома стоїть, зараз платиш, там ніхто не живе. Ми тут пробули десь днів п'ять, і працівниця кондитерської вже нас впізнавала і посміхалась. Зловивши останні теплі дні сезону, ми відправились в мряку і холод, щоб завершити наш виїзд в красивому і атмосферному Мон-Сен-Мішелю. Але давайте по порядку. Спочатку ми оплатили дві ночі у офіційному кемперпарку цієї локації. Він знаходився за три кілометри від самого острову. Тут абсолютно немає нічого, просто можливість постояти за двадцять п'ять євро за добу. Тут, до речі, з нами сталася неочікувана неприємність. Перестав закриватись люк і не реагував навіть на механічне закриття. Виявилося, що залип датчик, і люк і так думав, що він закритий, і не розумів, чому ми до нього приколупались. Для тих, хто не хоче йти пішки, від парковки курсували безкоштовні автобуси кожні п'ятнадцять хвилин. Ми пару раз ними скористались. Ну а зараз давайте без зайвих слів спробуємо відчути цю атмосферу.
Уже під кінець подорожі ми розслабилися такі, так, купимо квитки вже при вході, типу, не будемо купляти наперед, типу, і так далі. Зараз я вам покажу, як виглядає черга, щоб купити квитки. Ми не змогли поїхати з цього місця без сувеніру і, недовго думаючи, Саша купив собі статуетки курки, розмір курки. Не питайте, в цього хлопця незрозуміла любов до курей. Я його приймаю таким, який він є. Але і без сувенірів ми б не забули це місце ніколи. Мон-Сен-Мішель – чудове завершення нашої подорожі довжиною в сорок п'ять днів.